Землякам-полтавцям, підписчикам каналу та всім гостям каналу моє вітання. Сьогодні у нас збирання гібриду кукурузи від Росагро ГАЛАТЕЯ. Довгоочікуване, тому що писали мені вже в коментарях, коли вже там зберете, які результати. Тому сьогодні підсумки і які результати, і що у нас і як. Ну, перше, хочу сказати вам те, що зараз скажу про помилки і те, що повпливає на дану ділянку, а ця ділянка у нас це так 15 гектар, сюди так пішло під гору, що повпливає на врожайність даної ділянки. Перше, це те, що ми сіяли у холодну пору року. Друге, це те, що ми сіяли кукурудза по кукурузі в монокультурі і мінеральних добрив не вносили. Тут у прошлому році, хто був на каналі, був у мене Керберос і сипнув він по 9,3. Але він був після буряка, тут дав агрохолдинг нам ділянку. Молотимо ми кейсом, так як хлопці з Яготина, агроканал Яготинщини, вони багато висвітлюють кукурузи, молодці. І я задався, і вони вирощували галатею, у них результати, є наміри посіяти. Я її теж буду сіяти, цю кукурузу. І я задався наміром ще з весни висвітлити цю кукурузу, тому що багато хто на каналах Ютуба собирає інформацію. І канали, вони аграрні, існують не для того, щоб посхизуватися, в кого там хорошо, у кого зійшло, ось дивіться, який в мене урожай. Ні, особисто для мене це нести інформатив, щоб це було інформативне поле. Тому інформація такова, що накосячили ми ще щодо урожайності, коли розпочинали сіяти. Це попливає на нашу врожайність. Сівалки спав цепок і перескочив і сіяло по 3 на метр. Ну і багато випало з посівів за счет холодного. Не витримує ця кукуруза цих навантажень холодних, коли замивається вона в рядку, вона жовтіє, тоді сохне і багато її просто, ну, тупо пропало цієї кукурузи. А що з хорошого? Ну, що вона має потенціал, ця кукуруза. От вона має потенціал. Ось підходимо ми до цього угла, до рядків. Ну, є в неї потенціал, ну дивіться, ну, дивіться, який хороший качок. Волога зараз молотимо десь люди десь молотять, і я оце молочу в районі у нас 16-17. Здаємо ми, у нас тут стоїть ось такий мазик. І ми цим мазиком зараз повеземо на Нібулон, який по 7200 береться з ПДВ по первій формі. І Узнаємо, яка точно вже там аналізи і що і як. Тоді в коментарях все напишу, навіть може у заголовку. Потім далі, що хорошо, що погано. Не мотижили ми її нічого, койде бур'янець, тому що пізно побризкали, не давала оця грязюка весняна заїхати. Та й кукуруза була в такому стані, що бур'яни перезросли, а кукуруза в такому хворобливому стані була, що добивати її гербіцидами, а вона на гербіцид, бачу, реагує не дуже хорошо, тому що де там на стиках ми з ворота, коли доїжджаєш, проїжджаєш, а потім йдеш із центральних рядків, і виходить, що ти накладаєш одне на одне, і получає вона двойну дозу, то там десь навіть була така поприжовкала. От якщо Керберос не боїться КВС гербіцидного навантаження, то він не боїться. Якщо ця кукуруза, ну це українська селекція, ми повинні розуміти, що різна ціна на посівний матеріал цей, то боїться. До цього треба, ну, якби цим не зловживати. Тому <clears throat> була така думка ще про том помотижить, але не мотижили, поборонували її і все. Обробили ми її ще для підтримки. Обробив я її, як вона в фазі була шостих-сьомих листків, долиновськими мікроелементами, вимпелом і цим, і це росрегулятор, і фосфором, тому що вона, ну, боліє, їй фосфору не вистачає синтезувати. Вона пішла, ухнула хорошо. Та ви бачили, якщо хто дивився на попередні ролики, можете передивитися, кому ж це настільки це важливо. То вона пішла, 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 і все було б нормально, але потім, що так як для всієї України влупешила жара, що у нас у липні місяці профігував град, і от та частина поля, так углом, зачепив град. І тільки от цвілася, вона почав формуватися качан, побило дуже листя, і це вплинуло там, я думаю, що урожайність 6, а може навіть 5. Ну, хорошо те, що не все поле зачепило, тільки край. Тут мотиження не було. Ще що у нас було? Та практично нічого не було. Оце вона так визрівала, визрівала і довизріла до такого стану. Ви бачите, вон є в рядках ріденько, ріденько, ріденько. Те, що був вітер, і дуже багато де був положив і поламав. Ось оце ось вам перший приклад, що як вітер був, тоді там град, і тут вітер же ж був. Отакого, таких стерчаків, отут ще не так, а там на горі, воно там найдужче вітром давило його, то поламало. Не це, і отак погнуло. Ну, те, що погнуло, попіднімалося, ось воно таке погнуте, стебла погнуті, тобі ж вона не така нестійка до вітрів, сказав би ця кукуруза. І <laughs> як вітер давив, отакого поломаного там на горі дуже просто багато. Це тут ще дуже мало. Тому за що цього ми теж втратимо на врожайності значну частину врожаю. Ну і посів, ж бачите, це ось, дивіться, знову стерчак зломаний.
Не це, ось воно її обклало, викладало, крутило, те позатікало. Ну, давало пижа цьому полю. Ну, аби, може, не давало пижа і не було тієї вологи, отого посліднього дощу, то було б ще хуже по урожаю. Тут уже не знаю, що лучше, що хуже. Але ця кукуруза, даний гібрид, вона, будемо так сказати, вона дає сподівання, і ваша мрія, а фермер не може жити і господарювати, не маючи мрію і не маючи надії. Для чого ж тоді його так все оце сіяти і це? То вона дає надію, і на той рік я буду, в яких площах, скільки, я не знаю, це ще не вирішив, але я її буду сіяти, цю кукурузу. Мені вона сподобалася. Не подобається те, що ну, дуже таки в неї товсте стебло. Дивіться, товсте стебло. І от оце молотим, то оце отут ще воно оце сире, ще воно не це. І от уже ми імпорт молотили, то він, ну, не так, будемо так сказати, він дужче вже висів, і хрусткий був, і перебивався хорошо, і ну, лучше ножі працювали. Ну, і качани, ну, ще раз покажу. Тому, друзі, в кого як і що, в кого є які запитання до мене, пишіть в каналі, і я постараюся вам відповісти. Оставайтесь на каналі. Всім пока-пока. Далі буде.